Ветеринарні лікарі – люди, які відіграють надважливу роль у догляді та здоров'ї тварин. Сьогодні ж вони відзначають своє професійне свято. З нагоди Дня ветеринарної сестри колектив першого військового шпиталю ветеринарної медицини поділився аспектами своєї цікавої та різносторонньої роботи.
Ветеринарний медик – це і спеціаліст, який рятує тварину, і психолог, який надає допомогу власнику тварини, і санітарка по сумісництву, якщо дуже треба. Загалом роль лікаря включає в себе все, що може допомогти тварині, власнику тварини і покращити їх життя.
Фахівці з цієї галузі займаються проведенням обстежень, хірургічними втручаннями та доглядом за тваринами після операцій. Окрім цього, надають та роз'яснюють лікувальні рекомендації їх власникам. Але найважливішою площиною роботи є індивідуальний підхід до кожного домашнього улюбленця.
Треба бачити по очах, як до неї підійти. До одної тварини треба з нею навпаки більше поговорити, там її погладити. До іншої тварини краще взагалі не спілкуватися, щоб її не трогали. Іноді навіть покласти якусь тряпочку на голову, щоб не бачила і тварина не стресувала. Це все, я кажу, це все на досвіді, і воно з часом приходить розуміння, як то потрібно робити.
Окрім цього, під час військових дій лікарі піклуються і про тих тварин, які залишились вже на деокупованих територіях.
Наряду з людьми воюють також тварини. Є собаки-штурмовики, собаки-підривники, собаки-пошуківці. В прикордонній службі служить дуже багато тварин, в Нацполіції. І ці всі тварини обслуговуємо ми. Наряду з штатними тваринами, з тими, які служать, надається допомога тваринам громадянського населення, покинутим тваринам. В такий час, як і дітей, чужих тварин нема. Ми допомагаємо всім.
Лікарі першого військового ветеринарного шпиталю наразі доглядають за трьома лелеками, яких привезли з Херсонщини, та за лисичкою з Бучі. Кожного дня фахівці цієї галузі роблять неоцінений вклад у розвиток ветеринарної медицини, рятуючи півсотні тварин в день. Відтак, сьогоднішнє свято, День ветеринарної сестри, ще один привід згадати, що саме ці люди допомагають радіти життю нашим чотирилапим друзям. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».